Вінницький пауерліфтер Іван Чупринко нещодавно переміг на чемпіонаті світу з жиму лежачи, що проходив у місті Сан Сіті, Південно-Африканська Республіка. Вінничанин переміг одразу у двох дисциплінах – класичний та екіпірувальний жим лежачи, а також побив рекорд світу у другій дисципліні. Про конкуренцію на чемпіонаті, скандальну історію з іранським спортсменом та плани на майбутнє маємо змогу запитати в Івана наживо. Вітаю вас, пане Іване. Перш за все, вітаємо вас із підтвердженням статусу чемпіона світу та встановленням рекорду. Розкажіть про змагання, як вони відбувалися, чи сильними були суперники.
Змагання відбувалися, я вже якби не перший рік виступаю по сценарію. Насчет суперників не було, тому що мій головний суперник — це був японець, який перейшов в вищу категорію, і на даних змаганнях таких сильних конкурентів у мене не було.
Історія про рукостискання з іранським спортсменом. Всі українці, без сумніву, підтримують ваш вчинок. Можете детальніше розповісти про цю ситуацію та про вашу позицію в цілому.
Я свідомо до цього підходив, і там мав бути на третьому місці африканець, але він зловив нульову оценку, і якби то, що я зробив, це моя позиція, позиція якби українця. І, і як ви знаєте, говорять, там спорт не в політиці, але спортсмени помирають на цій війні, і якби я вважаю, що я правильно вчинив. Війна йде з Росією, а як, ну, ви знаєте, що Іран підтримує Росію, постачає ці дрони, е, так само живете ж в країні, такі як я. І зимою ми від цих дронів сильно страдали, і зараз страдаємо, особливо столиця дуже страдає.
Як сьогодні Україну сприймають на світовій спортивній арені? Чи є та сама підтримка, що і рік тому?
То, що покажуть по телебаченню, так і є. Нас підтримують. Це от іранці не підтримують, там, я це, як це називаю, Венгрія чи Угорщина, теж, я не пам'ятаю, все плутаю. Вот, теж не підтримують. <clears throat> А так, в принципі, всі підтримують нас, якби, бажають, щоб ми побистріше виграли цю війну. В подальшому плані в мене зараз через місяць чемпіонат Європи, планую там поїхати виступити, теж попробувати, ну, завоювати медалі максимально високого гатунку.
Ще раз вітаємо, уся Вінниччина щиро за вас вболіває, бажаємо перемог у всьому і не лише у спорті, але й в інших справах. Іван Чупринко, чемпіон світу із класичного жиму, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, Іван вкотре підтвердив свій статус чемпіона світу. Спортсмен відірвався від найближчого суперника на сорок кілограмів.